Привіт-привіт! Я рада, що ви завітали на канал Репетитор з математики. І якщо ви цікавитесь тригонометричними функціями і хочете розібратись з тригонометричними виразами і задачками з тригонометричними функціями, тоді вам до мене на сьогоднішній урок. А сьогодні я вас познайомлю з таблицею значень тригонометричних функцій деяких кутів. І так, вперед! Давайте ж подивимося значення тригонометричних функцій деяких кутів. А на минулому уроці ми з вами розглянули, що таке синус, косинус, тангенс і котангенс в одиничному колі. І сьогодні пропоную на одиничному колі, ось воно з центром в точці нуль і з радіусом рівно один, розглянути ось такі п'ять точок. А саме, коли альфа дорівнює нулю, тобто ми нікуди не відхиляємось, P нуль. Далі, коли альфа дорівнює дев'яносто, тоді ми переходимо в точку P дев'яносто. Далі, коли альфа сто вісімдесят, це ось цей розгорнутий кут. Далі, коли альфа двісті сімдесят і повний оберт триста шістдесят градусів. Відповідно до всіх цих кутів ми написали з вами точечки на одиничному колі, які вони мають координати. Чому ми написали координати? Та тому що ми пам'ятаємо, що синус дорівнює ординаті, а косинус дорівнює абсцисі. Відповідно, якщо ви цю інформацію забули, я вам підкажу. А відео на цю тему ви можете подивитись за посиланням, яке я надам в описі. І так, почнемо з точечки P нуль. Подивіться, оця точечка P нуль говорить про те, що альфа дорівнює нулю. І в неї є координати один і нуль. Тоді зразу ми можемо виписати синус. Синус дорівнює ординаті – це нуль, косинус дорівнює у нас абсцисі – це одиничка. А тепер, щоб знайти тангенс і котангенс, ви просто ділите і пам'ятаєте, що тангенс – це синус поділити на косинус, значить нуль на один буде нуль. Оскільки котангенс – це косинус на синус поділити, ми на нуль ділити не можемо, то котангенса для нуля не існує. Точно так же давайте тепер подивимось для кута дев'яносто градусів. Тобто ми вже дивимось точечку дев'яносто з координатами нуль, один на одиничному колі, і синус дорівнює ординаті – це одиничка, косинус дев'яносто дорівнює абсцисі – це нулик. Тангенс тут уже ми ділимо синус на косинус, на нуль ділити не можна, тангенс дев'яносто не існує, а котангенс навпаки, ми ділимо косинус на синус, тобто нуль на один дорівнює нулю. Те ж саме коло розглянемо тепер кут сто вісімдесят. Це точечка, ось вона сто вісімдесят з координатами мінус один, нуль. Синус ста вісімдесяти градусів дорівнює ординаті, тобто нуль. Косинус дорівнює абсцисі, а у нас тут мінус один, отже косинус сто вісімдесят дорівнює мінус один. Тангенс ділимо синус на косинус, нуль на мінус один – нуль. А ділимо тепер косинус на синус, мінус один на нуль, на нуль ділити не можна, значить котангенса ста вісімдесяти градусів не існує.
Наступний кут – це двісті сімдесят, коли ми ось такий оберт робимо до ось цієї лінії, і це точечка P двісті сімдесят з координатами нуль, мінус один. Синус дорівнює двісті сімдесят, подивіться, це мінус один, тому що координата саме y для цієї точки дорівнює мінус один. Косинус дорівнює абсцисі, тобто нуль. Тангенс двісті сімдесят градусів ми ділимо на косинус, а значить мінус один на нуль, а на нуль ділити не можна, не існує. А котангенс двісті сімдесят градусів – це нуль ділимо на мінус один, маємо нуль. Точка триста шістдесят, дивіться, якщо ми робимо повний оберт в колі і попадаємо знову ось цю точечку, то координати точки триста шістдесят співпадають з координатами точки P нуль, коли ми ні одного оберта не робимо. Тобто це один і нуль. А значить, в точці триста шістдесят ми будемо мати ті ж самі значення синуса, косинуса, тангенса і котангенса, як ми мали для нуля градусів. Тобто синус триста шістдесят дорівнює синусу нуля дорівнює нуль, тому що у нас тут ордината нуль. Косинус триста шістдесят дорівнює косинус нуля дорівнює одинички, це наша координата по х. Тангенс триста шістдесят дорівнює тангенсу нуля, а значить ми ділимо нуль на один, це нуль. І оскільки котангенс триста шістдесят, це ми повинні ділити одиничку на нуль, на нуль ділити не можна, не існує. А от коли таким чином розглянути основні кути, а до основних належать нуль, тридцять, сорок п'ять, шістдесят, дев'яносто і так далі, то коли розглянули в одиничному колі всі ці кути, виписали значення синусів, косинусів, тангенсів і котангенсів, то отримали ось таку табличку, яка називається тригонометричні значення деяких кутів. Зверніть увагу, її заучувати на пам'ять не потрібно, нею потрібно навчитись користуватись. І що важливо, на ЗНО у вас буде в додаткових матеріалах задана ця табличка, але вона буде задана до тангенса. Ну, навіть і тангенс тут не потрібен. Поясню чому. Головне, щоб у вас були задані синус і косинус. Чому? Тому що значення тангенса і котангенса завжди можна обчислити по формулам. Оці формули треба запам'ятати, що тангенс – це синус на косинус, котангенс – це косинус на синус. От, наприклад, дивіться, якщо ми візьмемо для тридцяти градусів, ви знаєте, що тут одна друга, тут корінь із трьох на два. Якщо ви поділите одну другу, поділити на корінь із трьох на два, значить ви перевернете дріб, то це буде одиничка на корінь із трьох. Ну а як користуватись? Користуватись дуже просто. Якщо вам заданий, наприклад, синус сто тридцять п'ять градусів, ви напроти синуса шукаєте цей кут і виписуєте значення. Тангенс сто вісімдесят, тангенс стаємо на кут сто вісімдесят, маємо нуль. Тангенс дев'яносто, подивились, прочерк, значить, не існує, бо там було ділення, скоріше всього, на нуль, тобто немає значення тангенса. Саме для тангенсів і котангенсів, коли відбувається ділення на нуль деяких Значень, як ви бачите, прочерки не існує в цій табличці. Тобто, головне, ви повинні навчитись користуватись табличкою, пам'ятати, що тангенс – це синус на косинус, а котангенс – це косинус на синус поділити. Сміливо можете вирішувати приклади, де треба знайти значення тригонометричної функції деякого кута. Давайте закріпимо деякими прикладами. Знайдіть синус, косинус, тангенс і так далі деяких кутів. Ми просто з таблички беремо ці значення. Я вам навіть табличку повертати не буду. Я стаю на синус, шукаю сорок п'ять градусів і виписую. Це корінь із двох на два. Стаю на косинус, шукаю дев'яносто, це нуль. Тангенс тридцять – це в табличці, відповідно, одиничка поділити на корінь із трьох. Котангенс сто тридцять п'ять – це мінус один. Синус сто вісімдесят – це нуль. Тангенс нуля – це нуль. Котангенс шістдесят – це одиничка на корінь із трьох. І отже, ми розв'язали цей приклад. А в другому прикладі, давайте я вам покажу, якщо задані певні вирази з тригонометричними функціями, то ви шукаєте окремо кожну функцію в табличці і робите дії множення, додавання, віднімання і так далі. Перший приклад. Дивіться, косинус дев'яносто плюс синус нуля. Знайшли по табличці косинус дев'яносто – це нуль, плюс синус нуля – це нуль, тобто нуль. Далі, другий приклад. два помножити на тангенс сто вісімдесят мінус чотири помножити на котангенс сто п'ятдесят. Також, дивіться, дуже просто. Ми переписуємо два, шукаємо тангенс сто вісімдесят – це нуль, мінус чотири помножити, а котангенс сто п'ятдесят – це мінус корінь із трьох. Тут буде нуль, мінус на мінус дасть плюс, тобто це буде чотири помножити на корінь із трьох. Далі, третій приклад. п'ять на синус дев'яносто і помножити на косинус сто вісімдесят. Тобто п'ять переписуємо, синус дев'яносто взяли, це одиничка, косинус сто вісімдесят мінус одиничка, тобто при множенні це буде мінус п'ять. І четвертий приклад. Котангенс шістдесят плюс тангенс тридцять. Подивіться, це в табличці одиничка на корінь із трьох, плюс це також одиничка на корінь із трьох, а значить, якщо ми додаємо дроби з однаковим знаменником, то знаменник залишаємо, додаємо чисельники, і це буде два корня із трьох. Простенька сьогодні тема. Далі будуть приклади складніші. Моя задача була сьогодні навчити вас користуватись табличкою і знати, що вона є, її завчати не потрібно. На ЗНО вона також є, але пам'ятаємо, що можемо, знаючи синус, косинус, знайти тангенс і котангенс. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, я буду дуже вдячна, це допоможе моєму каналу. До зустрічі!